Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 фільмів про відомих поетів. Усі фільми є біографічними і розповідають про події з особистого і творчого життя поетів і поетес 19 і 20 століття. Почнемо з фільму «Поки не настала ніч». Це фільм режисера Джуліана Шнабеля, знятий за автобіографією. Фільм розповідає про життя кубинського поета Рейнальдо Аренаса, якого грає Хав'єр Бардем. Поет народився у 1943 році в провінції Ор'єнте. Ще в школі вчителька помітила в хлопця поетичний талант. У 1960-х роках Рейнальдо переїздить до Гавани і згодом, після участі в літературному конкурсі, отримує змогу опублікувати свій перший твір. У 70-х роках його заарештовують за нетрадиційну орієнтацію та публікацію без дозволу за кордоном. Протягом наступних 10 років він намагається залишити країну, періодично потрапляючи до в'язниці. Фільм отримав гран-прі журі на кінофестивалі в Венеції. Хав'єр Бардем отримав Кубок Вольпі за найкращу чоловічу роль. Наступний фільм «Чорні метелики». Це драма нідерландської режисерки Паули ван дер Руст. Головну роль виконує Каріс ван Гаутен. Фільм розповідає про життя південноафриканської поетеси Інгрід Йонкер, яка писала мовою африкаанс. В центрі сюжету стосунки поетеси з письменниками Джеком Коупом і Андре Брінком, а також важкі стосунки з батьком, письменником і членом парламенту, головою комітету з цензури. Поетеса виступала проти політики апартеїду та дружила з дисидентами, через що батько публічно відрікся від неї. Складні стосунки з батьком та любовний трикутник призводять до депресії, і Інгрід потрапляє до психіатричної лікарні. Фільм отримав кілька міжнародних премій. Наступний фільм «Убий своїх коханих». Це американська біографічна драма, дебют режисера Джона Крокідаса. У головній ролі Деніел Редкліф. Фільм розповідає про епізод зі студентського життя Алена Гінзберга, Вільяма Берроуза і Джека Керуака, поетів і письменників, представників покоління бітників. Події відбуваються у 1944 році. Поет Ален Гінзберг вступає до Колумбійського університету, де знайомиться з Люсьєном Каром, Вільямом Берроузом і Джеком Керуаком. Разом вони вирішують започаткувати новий літературний рух. Фільм отримав кілька міжнародних премій. Наступний фільм «Плач». Це фільм режисерів Роба Епштейна і Джефрі Фрідмана, головну роль у якому виконує Джеймс Франко. Стрічка розповідає про життя і творчість американського поета Алена Гінзберга, одного з основоположників руху бітників. Розповідь поета про його життя супроводжується анімованою ілюстрацією його поеми «Плач». Фільм демонструє дебютний виступ Гінзберга із поемою «Плач» на поетичному вечорі у Six Gallery у 1955 році, а також судовий процес над поетом і першим видавцем поеми «Плач» Лоуренсом Ферлінгетті у 1957 році через непристойність поеми. Фільм номінувався на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Наступний фільм «Тиха пристрасть». Це біографічний фільм режисера Теренса Девіса про життя американської поетеси 19 століття Емілі Дікінсон. У головній ролі Сінтія Ніксон. Поетеса народилась у пуританській родині в Массачусетсі. Після навчання у жіночій семінарії Емілі залишається жити в батьківському будинку, де проводить решту свого життя. Поетеса вела замкнений спосіб життя і з більшістю друзів спілкувалася за допомогою листування. Вона рідко виходила до гостей, а пізніше й зовсім не виходила з кімнати. Спадщина поетеси була визнана вже після її смерті. Із 1800 творів за її життя було опубліковано лише 10. Наступний фільм «Яскрава зірка».
Це біографічна романтична драма режисерки Джейн Кемпіон, яка розповідає про останні роки життя англійського поета XIX століття Джона Кітса та його романтичні відносини з Фанні Браун. Головні ролі виконують Бен Вішоу та Еббі Корніш. У 1818 році Джон Кітс знайомиться з Фанні Браун, дочкою його орендодавиці, яка згодом займає з родиною другу половину будинку, у якому він мешкає зі своїм другом, поетом Чарльзом Брауном. Фанні намагається зблизитися з поетом, однак він тримає дистанцію. Згодом він починає давати їй уроки поезії, та між ними зав'язуються романтичні відносини, які тривають до самої смерті поета внаслідок тривалої хвороби. Фільм номінувався на «Золоту пальмову гілку» на кінофестивалі в Каннах. Наступний фільм «Неруда». Це фільм Пабло Ларраїна про чилійського поета, дипломата і політика, лауреата Нобелівської премії з літератури Пабло Неруду. Після перемоги за підтримки комуністів на президентських виборах 1946 року президент Чилі Гонсалес Відела накладає заборону на Комуністичну партію Чилі та починає масові арешти. Пабло Неруда, колишній посол, сенатор і відомий поет, виступає проти переслідувань. Неруду попереджають про те, що його збираються заарештувати. Він намагається втекти разом із дружиною за кордон, однак їх повертають у країну. Молодому поліцейському, якого грає Гаель Гарсія Берналь, доручають знайти їх. Щоб дізнатись про Неруду більше, він вивчає його життя і поезію. Фільм отримав позитивні оцінки критиків. Далі в нас іде фільм «Заборонене кохання». Це біографічна романтична драма Джона Мейбері про відомого валійського поета Ділана Томаса. У головних ролях Кіра Найтлі, Сьєнна Міллер, Кіліан Мерфі, Меттью Ріс. В центрі сюжету валійський поет Ділан Томас, його дружина та їхні друзі, подружжя Кіліків. Під час Другої світової війни в Лондоні співачка Віра Філіпс, чию роль виконує Кіра Найтлі, зустрічає поета Ділана Томаса, який був її першим коханням. Ділан одружений з Кейтлін Макнамарою, яка стає подругою Віри. Віра виходить заміж за одного зі своїх шанувальників, військового Вільяма Кіліка. Фільм зображує бурхливі стосунки між парами. Дев'ятий фільм «Сильвія». Це британський біографічний фільм режисерки Крістін Джеффе. У головних ролях Гвінет Пелтроу і Деніел Крейг. В центрі сюжету стосунки поетів Сильвії Плат і Теда Х'юза. Сильвія Плат народилась у 1932 році в Массачусетсі і рано почала писати. Її перший вірш було опубліковано у 8 років. У тому ж році помер її батько. У 1950 році вона отримує стипендію на навчання в коледжі, де починає страждати на депресію. Після першого року навчання вона вперше намагалась вчинити самогубство. У 1955 році вона одержує стипендію на навчання в Кембриджському університеті. На вечірці вона знайомиться з молодим поетом Тедом Х'юзом. Вони закохуються, одружуються та повертаються у Массачусетс, де обидва викладають у коледжі. Десятий фільм «Повне затьмарення». Це британський фільм режисерки Агнешки Голланд, знятий за п'єсою. У головних ролях Леонардо Ді Капріо і Девід Тьюліс. Фільм описує історію знайомства і бурхливих відносин двох видатних французьких поетів XIX століття – Поля Верлена і Артюра Рембо. У 1870 році в Парижі 26-літній Поль Верлен одружується з 16-літньою Матильдою. У 1971 році він отримує листа з віршем «П'яний корабель» від 17-річного Артюра Рембо. Верлен запрошує його у гості. У них зав'язується роман. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!